Капеланське благословіння на дев'яте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус, коли пішов за ним натовп, Він їх зцілив, Він їх навчав, а потім сказав учням, щоб вони їх нагодували. Але вони сказали, де ми візьмемо стільки хліба і стільки їжі на чотири тисячі народу, які там є. І у них було сім хлібів і декілька рибинок. І він сказав, розсадив всіх людей, поламав, благословив, поламав і передав учням, які нагодували. Це друге насичення хлібами такого багатого кількості ну, людей. І мені подумалося, знаєте, про щось, що можна подумати, да, а що я можу зробити? Ісус має силу годувати і п'ятьму хлібами п'ять тисяч, і чотирма сім тисяч. А я ж не такий, як Ісус. Я подумав, а що я буду дорівня... що, чому я повинен дорівнюватися до сили Ісуса? Вона дійсно сильна. І я визнаю, що це сила набагато сильніша, ніж я. Або навпаки, мої сили майже не, практично не видно перед силою Ісуса. І Ісус мене не примушує робити так, як Він, насичувати а, сім'ю хлібами чотири тисячі. Він мені говорить про те, що коли у мене є склянка води, щоб я дав склянку води тому, хто потребує. І якщо у мене хоча б є склянка води, то я її дав. Якщо у мене є тарілка борща, то я її поділився. Якщо у мене на сьогодні є ліжко для подорожнього, я теж віддав. Він не говорить про те, щоб я вилікував хворого. Він говорить про те, щоб я його відвідав. Він говорить не про те, що я, щоб я витягнув з темниці той, хто в темниці сидить, щоб він там не був. А він каже його, відвідай його, і тоді ти будеш моїм.
Це нібито підтвердження, що я не повинен зазирати на великі, на, на надто великі речі, які я не можу зробити. Я повинен робити те, що я можу. І тоді Господь мені каже, а якщо ти будеш вірним в малому, я тобі більше дам. Як він перевірив в притчі тих, кому дав по таланту, по здатності їх. І той, хто вмів робити більше, йому було дано потім більше. А той, хто вмів на, на п'ять талантів, йому і залишилося ці п'ять талантів. В чому проблема? Якщо я можу робити те, що я можу. Я досягаю Царства Небесного саме цією працею на Божій ниві. В ім'я, коли його роблю в ім'я Господнє. Знаєте, навіть сказати, радіти тому, що ти на боці Господньому, в Його лавах, в Його серед Нього, що ти Божий, а не, а не змагатися з тим, хто поруч з тобою. Знаєте, дарунок один кожному з нас. І той, хто одне зробив, той, хто інше зробив, і той, хто нібито більше зробив, той, хто нібито менше зробив. Нагорода то одна, Царство Небесне. Радість одна, найвища кожного. І той, хто більше зробив, радіє не менше, ніж е, е, віднос, любить того, хто менше зробив, не менше, ніж е, його люблять. Це і є Божі взаємостосунки. Коли я перестаю дивитися на людину, чи більше я зробив, чи менше вона зробила. Коли я просто, як знаєте, відношення матері до дитини, вона її просто любить і відноситься з любов'ю. А на якій ниві ти досяг успіхів, це тільки радість. А коли всі ниви, на всіх нивах успіхи досягнуті, то отримується симфонія, яка гарно звучить. І симфонія Всесвіту, яку задумав Господь. І кожен на своєму місці дає свою партію, яка звучить гармонійно під керівництвом Господа. І всі радіють тому, що є та симфонія, де кожен бере участь. І без участі кожного тої краси всієї симфонії немає. Вона разом.
Мені здається, це є Церква Небесна, до якої, яку очолює Господь, і до якої, до якої всі ми тягнемося підсвідомо, серцем своїм. Бо там наше серце, там наше життя. Амінь.